Друзі, привіт від Сантехпростору. У нас є дві вакансії для вас. Якщо ви шукаєте роботу, ви нам потрібні. Нам потрібен комірник, який буде допомагати нам по розкладці товару по залу, а також по певним моментам прийому товару. Все дуже просто, гарний, класний, молодий колектив. Ми шукаємо гарну людину, яка буде відпрацьовувати свою класну заробітну плату. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Всі деталі і умови розкажемо, коли ви будете безпосередньо вже на співбесіді. Або якщо ви зацікавлені, пишіть, зараз з вами продовжимо спілкування. Обов'язково, будь ласка, присилайте свої інформацію про себе з останнього місця роботи, де працювали, який досвід, скільки вам років. Цього буде для першого початкового спілкування достатньо. А також у нас відкрита вакансія менеджера з продажу. Але тут ми шукаємо людину тільки з досвідом, яка займалася продажем товарів B2B клієнтам, майстрам, монтажникам, прорабам. Можливо, ви продавали не нашу групу товарів, але ви працювали саме з таким типом клієнтів, ви нам потрібні. Зарплата від 35 тисяч гривень, це така нижня база, яку ми маємо, це ставка плюс відсоток, а взагалі, в принципі, заробітна плата менеджера, який працює на цій посаді, у нас 50 плюс-мінус тисяч гривень. Пишіть, телефонуйте, завжди будемо раді послухати ваші коментарі. Ставте плюсик, якщо вас цікавить робота, і пишіть нам у директ.